Задумувався коли-небудь, чому так багато ідей помирають ще до того, як зроблено перший справжній крок? Чому одні роками починають із понеділка, а інші тихо роблять і раптом уже далеко попереду? Є одна дивна, але дуже точна закономірність. Більшість провальних стартів об'єднує надто багато розмов. Їхні автори спочатку розповіли всім, що збираються зробити, а вже потім спробували діяти. І часто до дій так і не дійшло. У нас є романтичне уявлення, що відвертість і відкритість автоматично наближають до успіху. Мовляв, якщо говорити вголос про цілі, то буде більше мотивації. Я ж пообіцяв. Насправді часто працює прямо протилежне. Що більше ти розказуєш, то менше в тебе залишається сили робити. І це не красива метафора, а цілком конкретна психологічна і біологічна історія. Почнімо з того, у якому світі ти живеш. Сьогодні практично кожен крок можна показати. Нове тренування в сторіс, ідея у пост. Стосунки, сварки, зміни в житті – усе перетворюється на контент. Нас навчили «ділися, і тобі повернеться». Ділися планами, отримаєш підтримку, розкажи про ціль, змотивуєш себе, покажи процес, побудуєш довіру. Звучить логічно, але мозок має свою логіку. Він не дуже розрізняє, сталося щось у реальності чи лише в твоїх словах. Коли ти ділишся планом, отримуючи схвалення, увагу, лайки чи просто захоплений погляд співрозмовника, мозок видає нагороду, те саме приємне відчуття «я молодець». У тебе з'являється відчуття, ніби ти вже на півдорозі. Хоча по факту зроблено лише одне – сказані слова. Парадокс у тому, що чим яскравіше ти розповідаєш, тим сильніше це відчуття. Ти малюєш собі в голові картинку майбутнього результату, бачиш, як інші реагують, сам захоплюєшся задуманим. І ось уже частина мотивації, яка могла би піти в дію, витрачена на розмову про дію. Ти отримав дофамін авансом, і потім, коли приходить час сісти, зосередитись, попрацювати, виявляється, що гострий внутрішній потяг кудись зник. Тепер уяви інший сценарій. Ти загорівся ідеєю, але не поспішаєш її розголошувати. Не пишеш пост «Я змінюю життя», не обіцяєш на всі боки, не влаштовуєш публічних присяг. Замість цього тихо й по-справжньому робиш перший крок. Не найідеальніший, не найпоказовіший, але реальний. Ніхто ще не аплодує, ніхто не питає «ну що там?», є тільки ти й твоя робота.
У такому режимі мотивація живиться не реакцією оточення, а маленькими внутрішніми перемогами. Зробив – стало трохи зрозуміліше. Вийшло – з'явилася впевненість. Не вийшло – є чому навчитися. Ти починаєш відчувати прогрес не як красивий сюжет, а як реальний рух. У цьому й сила мовчання, воно перетворює енергію з розмовної форми на дію. Але плани – це лише перший рівень. Є речі ще більш чутливі до зайвих слів. Твої слабкості, фінанси, стосунки, унікальні ідеї і навіть особистий розвиток. Кожна з цих тем може або посилювати тебе, або оголювати і робити вразливим. Візьмімо слабкі місця. Сьогодні модно бути уразливим, ділитися болем, травмами, страхами. І це справді важливо – мати простір, де можна бути собою без маски. Але тут ключове слово «простір», а не публіка. Коли ти відкриваєшся перед людиною, яка справді здатна підтримати і зберегти сказане всередині, це лікує. Коли ти вивалюєш своє найболючіше в напівзнайоме коло, це створює ризик, що одного дня це використають проти тебе або хоча б почнуть дивитися на тебе крізь призму цих історій. Те саме з грошима. Варто тільки почати активно обговорювати свої доходи, проблеми чи покупки, як сприйняття оточення змінюється. Гроші завжди пов'язані з емоціями, заздрістю, гордістю, соромом, відчуттям несправедливості. Розповів, що в тебе добре з фінансами, готуйся до чужих очікувань і прихованих образ на тему «йому простіше». Сказав, що складно, ризикуєш отримати ярлик невдахи в чужих очах. Замість спокійного руху у своєму темпі ти опиняєшся на арені оцінок, сімейні історії – окремий біль. На емоціях дуже хочеться поділитися. У мене вдома хаос, партнер так себе поводить, батьки дістають. І справді, після такої розмови може стати легше. Але близькі, з якими ти посварився сьогодні, дуже ймовірно будуть поруч із тобою і через рік. А ось ті, кому ти все це розказав, уже ніколи не забудуть почуте. Ви помиритеся, розберетеся, підете далі, а в їхній голові залишиться образ твоїх близьких у найгірший момент. Є ще тема, яка здається доброю, але теж може обернутися пасткою – демонстрація добрих справ і свого правильного шляху розвитку. Зробив щось хороше – одразу пост. Пройшов курс, прочитав книжку, прокачався. Хочеться розповісти, поділитися інсайтами, підказати іншим, як правильно жити. Нам здається, що це мотивує оточення. Насправді часто це починає їх дратувати. Чому? Тому що, навіть не бажаючи цього, ти ніби ставиш себе вище. Я вже зрозумів, а ти ще ні.
Людина дивиться на тебе і бачить не стільки твій прогрес, скільки власне бездіяльність, а це завжди неприємно. Замість натхнення спрацьовує захист. Та що він про мене знає? Хай спершу сам розбереться, і чим більше ти говориш про свій шлях, тим менше хочеться тебе слухати. З іншого боку, коли ти робиш щось хороше тихо, без камери і заяв, це працює зовсім інакше. По-перше, ти не відволікаєшся на те, як це виглядає. По-друге, добрі справи залишаються чистими, вони не перетворюються на інструмент для підвищення власного іміджу. По-третє, якщо хтось все-таки дізнається, це викликає справжню повагу. Він робив це не для виду. Є ще один важливий аспект – твої унікальні фішки. Спосіб працювати, писати, продавати, будувати стосунки, вирішувати проблеми. Дуже часто люди роздають свої знахідки у випадкових розмовах, намагаючись поділитися або здатися цікавими. А потім дивуються, чому їхні ідеї раптом опиняються в чужих проектах, часто навіть успішніших. Не завжди це злий умисел. Просто ти сам віддав свій козир тому, у кого більше ресурсів для реалізації. І от тут особливо важливо зрозуміти: мовчання – це не про параною і не про тотальну закритість. Це про право мати внутрішній простір, який належить тільки тобі. Простір без глядачів, без коментарів, без оцінок. Там народжуються справжні рішення, визрівають ідеї, змінюються установки. Усе найцінніше в природі якийсь час росте в тиші. Насіння у землі, дитина у тілі, думка всередині. Поки ти не готовий, поки щось не оформилося, надмірні слова можуть тільки зашкодити. Що з цим робити на практиці? Почати з малого. Наприклад, запровадити для себе правило: новий план спочатку живе в тобі, а не в соцмережах. Не менше 30-90 днів ти працюєш мовчки. Якщо за цей час нічого не зрушилося, значить, план був лише емоцією. Якщо зрушилося, у тебе вже будуть не обіцянки, а перші результати. Їх завжди приємніше показувати, ніж розповідати про «скоро зроблю». Далі коло довіри. Не обов'язково закриватися від усіх. Але дуже важливо відрізняти людей, з якими можна ділитися найтоншим, від тих, для кого достатньо загальних фраз. Нехай у твоєму житті буде один-два справді близькі співрозмовники, з якими можна проговорювати складні речі. Усе інше на рівні відфільтрованої версії. І головне, поступово привчай себе до того, щоб дії випереджали слова. Не «я збираюся писати», а «я написав». Не «я починаю бігати», а «я вже місяць бігаю». Не «я планую свій проект», а «я зробив перший крок, хочу показати».
Коли результати говорять замість тебе, тобі менше потрібно доводити щось словами. Люди самі запитають, що ти змінив, як тобі вдалося. Мовчання в потрібний момент – це не слабкість, а форма сили. Воно не робить тебе холодним чи далеким. Навпаки, дає можливість бути глибшим, спокійнішим, стійкішим. І одного дня ти помітиш, чим менше ти роздаєш свої плани, виправдовуєшся, демонструєш, тим більше справді встигаєш. І тоді вже не слова, а твоє життя стане найпереконливішим аргументом.